Церква – це місце для поранених людей. Це місце, куди можуть прийти люди не святі, які часто помиляються, падають, але це місце, де вони можуть знайти Бога, де вони можуть змінити своє життя, де вони можуть пережити Божу любов. Знаєте, якби ми були б такою вітринною церквою, пам'ятаєте, Ілюха Руднєв проповідував минулої неділі, да? Він проповідує зараз, веде молодіжну домашню групу, тягне на собі там підліткове служіння і багато чого ще робить в церкві. Благословенна людина. Але послухайте, якби ми були б вітринною церквою, і Ілюха Руднєв, знаєте його історію, як він перший раз прийшов до нас на молодіжку, він пішов під оцим ділом, дуже гарно так вмазаний, і прям перегар такий нормальний був. І якби ми були б вітринною такою церквою, ми б сказали: воу-воу-воу, ти що, не розумієш? До нас не можна в такому стані. Це святе місце. Тут всі, подивись, тут святі люди, всі безгрішні. А ти напився і прийшов. Іди проспись там, провітрись, і потім наступного разу повертайся. І ми б втратили його б назавжди. Він би, можливо, знайшов би якусь невітринну церкву, і там би Бог торкнувся його. Але його зустріли, прийняли, познайомились, поспілкувались, запросили ще, і Бог торкнувся його серця і змінив його. І сьогодні він служить Богу.